Кардіології.
Вертаєтесь назад і сліва. А що це таке?
Доброго дня.
Це місцеві журналісти з Дарниці орг. Тобто ми знімаємо зараз, шукаємо, де знаходиться голова Дарницької адміністрації. І він, як записано тут в листі постової медсестри, написано, що він знаходиться в коридорі.
А.
От його прізвище.
Вітковський.
Да, Вітковський, ну, Сергій Іванович, іншого немає. Коридор, бачите?
Зараз, зараз, хвилиночку.
Голодує, да, хтось тут ще? Щас, зараз ми йдемо до е, заступ... завідуючого.
Можна ще раз?
А, а де він? А де він?
Ідемте, я вам покажу.
Ага, щас, щас.
Я прийду, я прийду додому, ти мені зробиш запис мобілки, так як зробила.
Хто там завідуючий, да?
З утра був, ось недавно, п'ять минут назад був.
Угу. Ну, десь вийшов, ми зачекаємо.
Зачем?
Ні, він вже був, п'ять минут назад був.
Да-да-да, ми зачекаємо. Здравствуйте. А не подскажете, есть Александр Иванович Карпенко? Є, да? А не підскажете, поступав такий хворий Вітковський Сергій Іванович?
Туда-сюда.
Ой, не знаю, запитайтеся. У мене такого пацієнта немає. В принципі, я ж не можу знати про всіх пацієнтів. За- Запитайте, будь ласка, у завідувача, добре?
Добре, добре. Угу.
Він скоріше себе за що.
Бачу його там ці грамоти. Зараз ми дочекаємось завідуючого відділенням.
Я не забыла, сейчас я
Добрий день. О, от е, Олекса, перший заступник голови Дарницької адміністрації Дзюба Василій Маркович. Василій Маркович, доброго дня.
Доброго дня.
Ми представники Дарницької народної ради.
Доброго дня. Дарниця орг.
Так.
Просимо вас, щоб ви підписали меморандум про співпрацю як діючий заступник, перший заступник голови Дарницької адміністрації. Будь ласка, підпишіться.
А це буде діюче, що я на лікарняному?
Ну, звісно, звісно, що це буде діючий. Тут підписалися представники громадськості і представники політичних осередків в районі. Це просто меморандум про співпрацю.
А Сергій Іванович, він же ж не
Сергія Івановича ми не можемо знайти на лікарняному.
Він на лікарняному.
Так що, будь ласка, підпишіться. Це просто меморандум про співпрацю, ми зробимо копію, вам залишимо, нічого такого там немає, про відставку чи ще щось. Це просто в рамках е, е, конструктивної співпраці про...
Можете почитати.
Ну, давайте почитаємо.
Ні, ви читайте.
Да, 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 звісно, що ви можете почитати.
Місцеві громади.
А ви хто?
Е, Я представник е, Народної ради, член виконкому, е, заступник голови політичної партії в Дарницькому районі «Батьківщина» Гордієнко Андрій Іванович.
Ага. Ага. Ага.
Також е, від «Батьківщини» Карпенко е, Валерій Вікторович.
Валерій Вікторович.
Ну і на під'їзді там е, наші партнери, колеги, побратими з «Свободи».
Угу. Угу. А хто ще з вами війшов?
Е, Це війшла туди «Свобода». Е, Значить, війшов заступник голови партії «Удар», представник самооборони Майдана і е, представники «Батьківщини».
Угу.
Були присутні також депутати Мірошниченка і Ударченка, депутат, народні депутати, народні депутати.
Угу. Понятно. Тобто це поки не буде вибрана районна рада, да?
Да, поки, поки не буде районної ради, бо сьогодні мають за це проголосувати, ми просто підписуємо такий меморандум про співпрацю.
Ну да.
Тобто ніяких там таких якихось вандальних чи захоплення, чи ще щось такого. Ми...
Адміністрація зобов'язується обговорювати та координувати прийняття своїх рішень з Д Н Р, звітувати про наші адміністрацію.
Насильство.
А громадська рада ще є.
А там є ось, що зобов'язується, що робити Дарницька Народна рада.
Негайно на запити роботи роботи представництва громади на рівні районних рад. Забезпечувати життєво важливі потреби та нормально що.
Нічого такого, ми ж кажемо, що все в рамках закону, все в рамках співпраці, все це відбувається.
Будете контроль за громадою. Угу. А як ви будете контроль здійснювати? Тому що
Яких? Присутність. Присутність там, де е, представники адміністрації будуть обговорювати питання щодо виділення коштів чи підписання якихось там фінансових документів.
а оренду.
Ми просто присутні і е, суто інформативно, е, скажімо так, отримуючи інформацію, погоджуючись або не погоджуючись, обговорюємо це питання.
Угу.
Алло. Е, привіт, я передзвоню, добре, коханчик? Зараз в лікарні.
Враховуючи відповідальність колишніх та нинішніх членів партії регіонів.
Це ми просто...
Ну, а що ж, а що ж комуністи винуваті?
Е, е, ну, дивіться, це просто було е, на загальних зборах внесена така пропозиція, і так громада вирішила, і ми е, внесли цей пункт.
Що? Ну, Бог з ним, хоча ми з Вітковським, там з Фурсовим, такі члени партії, що наше там не мололося. Да, давайте.
Угу, дякую. І е, напишіть, що ви ж перший заступник голови Дарницької адміністрації.
Василь Маркович, і тут, будь ласка, на нашому реєстраційному листі, ну, що ви там, ну, це вже не так принципово, не принципово, це просто, бачите, е, все добре, домовились.
Ні, ну це ж реєстраційний лист. Ну я ж не був, хлопці, що ви бачиш же.
Е, дякую, дякуємо вам за те, що ви, да, дякуємо за те, що ви погодились.
Я, я, то, що можна, якщо я не був, то я не був. Добре. Ви ж дорослі хлопці.
Бажаємо вам здоров'я, ми будемо координувати свої дії.
Дай Бог, дай Бог. Це ваша ручка, так?
Ні, це ваше, ваше.
Да? Ні, це, мабуть, то давайте, раді Бога.
Ну, там лежало.
Що?
Це...
Все, що робиться на, на Дарницю, ми будемо робити разом з вами. Скільки там нам Бог дав. <laughs> Розумієш? Це ж таке.
Да, скільки Бог нам дав життя, ми будемо разом.
Що ми тут? Є враги району чи що? Головне, щоб порядок був.
Ні, ні, ні.
І, і головне, щоб життя не зупинилося зараз.
Всі свої, всі на місці. Так, так, так. Так от, в тому то й справа, що ми маємо координувати дії, щоб життя не зупинилося, щоб не страждали лікарі, врачі, всі ці соціальні верстви, які...
Ну, звісно. Звісно. Діти в школах, в садиках повинні їсти.
Так, так, так.
Це все ж йде через адміністрацію, через район.
Бо життя не зупиняється, продовжується. Дякуємо вам дуже.
Хорошо.
Все, одужуйте.
Все, до побачення.